Так же буває влітку й весною, сонечко тішить лагідно нас, раптом негода, ніби рукою небо закриє від нас. Хай навіть в загоні овець не стане і плоду виноград не дасть, все одно не перестану славити Христа. Хай навіть в загоні овець не стане і плоду виноград не дасть, все одно не перестану славити Христа. Як закружляє море буремно в круговороті суєтного дня, вірі здійму я свій зір у небо, і заспіває душа моя, хай навіть в загоні овець не стане і плоду виноград не дасть, все одно не перестану славити Христа. Хай навіть в загоні овець не стане і плоду виноград не дасть, все одно не перестану славити Христа. Час, коли стисне втратою груди, згадуй слова Ісуса Христа, де ваша цінність, там серце буде, тож не сумуй, втрата незначна, хай навіть в загоні овець не стане і плоду виноград не дасть, все одно не перестану славити Христа. Хай навіть в загоні овець не стане і плоду виноград не дасть, все одно не перестану славити Христа. І як життєвий вибір настане задля Ісуса і слави Отця, змушений буду понести втрати, хай заспіває душа моя, хай навіть в загоні овець не стане і плоду виноград не дасть, все одно не перестану славити Христа. Хай навіть в загоні овець не стане і плоду виноград не дасть, все одно не перестану славити Христа.